Чомусь поринула я у спогади, які, з якими зв'язана моя сама перша книжечка «Чи можна пісню скласти з полуниць?». Чомусь зараз вона мені мила, тому що я тішуся, радію. Вірші з цієї книжки були дуже популярні, я часто виступала на концертах, була щаслива. Після того я ще видала дуже багато, але сьогоднішні спогади, ностальгія, вірші про маму, пам'ять. Стирається з пам'яті все, як погода, трава, тихий плескіток хвиль у воді, і стрічі, і радість, і одяг, і мода, і те, як були ми іще молоді. Розклала я речі пожовклі із скрині, міцні й тверді тут були чобітки, і пам'ять приплила далека, мов нині, як мами їх мірили, так залюбки, новенькі, блискучі, красиві й добротні, і щиро раділи від них, як дитя, а я ще маленька казала, що модні, лиш виросту, теж таке хочу взуття. Реліквія пам'яті, як це пригоже сьогодні, як сорок минуло, ні-ні, віддала на латки, згодитися може. І ще одна стерлася пам'ять мені. Ця синя блузка, шовкова, похмура, вже років п'ять лежить, мов не моя. У блузці тій така я нечепура, така негарна і немодна я. Віддам про друзі, їй блаватне личить, цей колір, певне, дуже до лиця. Поклала в сумку і несу велично. Пішла у люди синя блузка ця. Відплили роки, якось пригадала. Стоїть матуся у осіннім дні, візьми в дарунок, це я приховала на день вродин, вже не дожить мені. Та що ви, мамцю, жити вам і жити? Взяла дарунок, але в день вродин ми будемо ще з вами каву пити і на бісквіт запросимо родину. Коли прийшов той день, що народилась, стогнало сонце в сніговій завії. Своїй матусі в небі я наснилась, у синій блузці, у немодній цій.